Реформа місцевого самоврядування майже в усіх областях затвердили перспективні плани. Хоча на місцевих виборах, 25 жовтня, українці обратимуть депутатів до традиційних рад. Фінансова децентралізація вже приносить перші результати. Але швидких змін очікувати не варто. Попереджають у Польщі країні, яка пройшла цей шлях чверть століття тому. Відповідно до головних ідей реформи центру радять дотримуватися невтручання у діяльність громад, щоби дозволити і їм вільно розвиватися. Життя на периферії, що далі від центру міста, області чи столиці, то традиційно більше нарікає на інфраструктуру та соціальну сферу. Це Тараша, районний центр Київської області. Під ногами новенький шмат асфальту. У районі кажуть, це один із перших ефектів децентралізації. До Києва звідси понад 120 кілометрів. Голова району каже, що місцеві знають і говорять про проблеми: ями на дорогах, брак лікувальних закладів, проблема сміттєзвалища та надто якості питної води. Через те, що Великий вміст заліза. На сьогодні місто використовує ці кошти приблизно 2,5-2,8 мільйона гривень для станції з незалізненням. Пройдені відповідні процедури і в найближчий час це буде використовуватися. Вперше за історію міста тут з'явиться власна очисна станція. На порядку денному і переробка сміття. Кошторис робить на мільйони, але тепер гроші є. З'явилися завдяки фінансовій децентралізації. Певний відсоток цих коштів взагалі не йде в центр, а залишається прямо на місці. І сьогодні громада. Сьогодні село, сьогодні місто має змогу зразу ж використовувати ці кошти на ті потреби, які є нагальними в кожній окремій. Громаді в кожному окремому місті, в кожному окремому селі таращанські школярі вже харчуються безоплатно. Це також рішення громади за перше півріччя у скарбниці району плюс 7 мільйонів гривень. Очікують, що до кінця року надходження сягнуть 150% від плану, щоб багатше поділилися з біднішим для забезпечення нормальної життєдіяльності майбутньої громади. Громада це буде як суцільний організм. Громада так, це один суцільний організм. Це головний принцип дії реформи і ковток свіжого повітря для сіл, які на межі вимирання. Усі ці твердження на практиці перевірили поляки серед країн ЄС. Її досвід ставлять у приклад. Дороги без вибоїн, сучасні будинки та розвинена інфраструктура. Але у європейському вимірі це польське село не заможне, бо дотаційне. Майже половину витрат відшкодовує державна скарбниця. Польська гміна Гощерадов, як і український Таращанський район, сільськогосподарський. Майже половина території це лани вирощують зернові та ягоди. Населення. Трохи більше 7 тисяч заробляє лише понад 10 мільйонів злотих, ще вісім то субвенцій на освіту та соціальні послуги. Регіони, як у Польщі, так і в Україні, не є однаково економічно розвинуті. Скажімо, є гміни, де є копальні мідні шахти. Там є природні ресурси. Вони дуже заможні. А є типово сільськогосподарські гміни, як наша. Це південна Польща, де землі бідні. Але у зв'язку з тим, що ми унітарна держава, що нам гарантує наша конституція, тому розподіл доходів організований таким чином. Що бідніші можуть користуватися тим добром, яке є у багатших але і самі люди не сидять, склавши рук. Мирослав Мостронг на посаді Солтиса, це український сільський голова, вже четверту каденцію. Згадує у селі не було навіть вуличного освітлення та тротуарів. Тепер є і централізоване водопостачання та каналізація. Та зміни не були швидкими. Українцям радить запастися терпінням. Реформу не можна реалізувати за один-два кроки і вже відчути добробу. У це відбуватиметься поступово щоб вирішити нагальне питання. Польські села звертаються до керівництва гміни. бо самі не мають на це юридичного права. Пропозиції громади передає саме Солтис, який представляє інтерес селян. Утім, серед його обов'язків і збір податків. Заробітна плата Солтиса це 7% від зібраних коштів. Солтис це людина, яка хоче насамперед щось робити не для себе, а для села. Саме активна громадянська позиція та участь у розвитку села. Цього навчилися поляки за майже чверть століття. Павел Бояновський одноліток польської реформи місцевого самоврядування. У вільний час чоловік працює рятувальником у добровільній пожежній охороні. Пальне та утримання обладнання то клопіт гміни. Заробітна плата лише у разі виїздів. Та її селяни вирішили інвестувати в устаткування. Так виглядає. Кожен з нас ма за себе святло, так же не є для нас проблем ноц чи дим. Костюм рятувальника чоловік змінює на замащений мастилом одяг. У повсякденному житті він фермер. Родина має 120 гектарів, вирощують зернові. Вже є власний міні-елеватор та техніка. Служба в пожежному загоні радше волонтерська діяльність, каже чоловік. Я роблю це для себе. Я є і фермером, і громадським діячем, бо я люблю допомагати. Мене так виховали від самого дитинства. Мене вчили, що треба допомагати іншим. Гуртом і батька легше бити українську приказку. Поляки збагнули з розпадом Радянського Союзу. Сьогодні центр не впливає на розподіл коштів на місцях. Найменша одиниця гміна – володіє найбільшим бюджетом. Левовача то земельні податки та кошти від підприємницької діяльності. Як ними розпоряджатися, вирішує громада. Центральна влада в особі воєводи лише стежить за тим, щоб ці рішення не суперечили Конституції. Завдання держави вважає один із розробників польської рефліфов. Форми місцевого самоврядування Морослав Стец, чітко окреслити завдання гмін та дати фінансову можливість їх виконати. Жодначе може Урядування треба кинути у самостійне плавання. Це означає, щоб вибрані люди у чесних виборах отримали реальну владу на місцях завдання і фінанси на їхню реалізацію. Треба дати людям відчуття, що це вони ухвалюють рішення. Часом вони можуть бути неправильними та помилковими. У нас у Польщі маленьке містечко захотіло будувати аквапарк. Ми пояснювали, утримання дороге, а людей стільки немає, і ці гроші використали недоцільно. То й що наступного разу вони не ухвалять такого безглуздого рішення? Треба вчитися на помилках. Натепер українці подужали лише створення перспективних планів в основі української реформи, на відміну від польської моделі, добровільне об'єднання громад. Таких в Україні вже понад 6 тисяч. Утім, лише один відсоток із них отримують свої органи місцевого самоврядування після 25 жовтня. У воле волевиявлення відбуватиметься за старою схемою, де Юри нова модель має запрацювати на повну лише за два роки.